Фібріоми,міоми, мастопатія – це фітокомплекс, який саме допоможе уладнати жіноче здоров'я. Що саме входить в цей фітокомплекс? Це буде Ледіанорм, далі будуть свічки Болеголин, свічки Гінькурин, Лімфорен і будемо використовувати, звісно, наш магній. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. В першу чергу ми будемо застосовувати саме Ледіанорм. Ледіанорм сприяє розсмоктуванню фібріозних вузлів, гальмує патологічні процеси в молочній залозі, нормалізує гормональний фон, усуває запалення і пухлини, а також стабілізує процеси, є головним джерелом фітоестрогенів. Лімфорен тут буде служити він очищенням лімфатичної системи, буде посилювати дренаж та виводити з організму шкідливі речовини. Свічки Болеголин, саме їхня така властивість пригнічувати ріст злоякісних пухлин, запобігає розвитку метастазів, має антибактеріальну та фунгіцидну дію. Також ми будемо застосовувати свічки Гінікурин. Вони володіють протизапальною, набряковою і знеболюючою, і ранозагійною та антибактеріальною дією. Сприяють відновленню менструального циклу, усувають запальні процеси, викликані грибковим, бактеріальним та вірусними інфекціями. Також вони володіють ефективною дією, мають на аденоми, атонії матки і фібріоми. Тому будемо застосовувати також свічки. І далі, на завершення буде, звісно, треба, щоб наша нервова система була в порядку. Саме завдяки магнію ми будемо і скористаємося такою можливістю. Тож не зволікайте, скористайтеся можливістю, значить, відновити свої фізіологічні властивості, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.